Класичний комод Вайт має чотири глибокі висувні шухлядки, потовщену М Д Ф кришку та стильні М Д Ф накладки. Також розміщений на М Д Ф ніжках, вони досить високі та придають йому більш класичного вигляду. Комод Вайт світло-сірого кольору, незважаючи на назву, яка перекладається як білий. Кришка М Д Ф потовщений. Фасади виготовлені з М Д Ф профілю, з якого складається рамка, та вставка, полегшена вставка світлого кольору в тон основного виробу. Комод прикрашений спеціальними металевими ручками, які надійно кріпляться до корпусу фасаду. Ось так виглядає фасад, рамка з вставкою та спеціальним орнаментом. І прикрашає його ось така металева класична ручка під старовину. Комод Вайт, всі його матеріали, комплектуючі та фурнітура досить високої якості, оскільки компанія Gerbor Holding – це відомий бренд, який виготовляє меблі вже багато років та експортує їх в різні країни Європи. Компанію Гербор дуже всі добре знають, як в Україні, так і за її межами. Комод Вайт поставляється в компактній упаковці, тому ми можемо відправити його в ваш населений пункт.